Сьогодні на першій шпальті. Аграрні емоції. Як найбільший землевласник країни приваблює інвесторів.
Цікавість є, але ми думаємо, що ця цікавість вона імплементується десь в кращому випадку через півроку, через 8 місяців.
Загибель титану. Що отримає Україна від краху російської економіки?
В России происходит нечто невообразимое.
Важка справа. Як реформувати судову систему?
Ну і ще одне.
Особливий погляд на економічні події тижня від Майкла Щура. П'ять головних новин цього тижня. Міністерство економічного розвитку заявило, що може встановити ввізне мито на 900 найменувань російських товарів. Компанія Group DF Дмитра Фірташа подала позов до суду із вимогою визнати незаконним рішення Кабміну про заборону використання газу із підземних сховищ для виробництва мінеральних добрив. Через розв'язану терористами війну на Донбасі виробництво сталі в Україні скоротилося на 15% до 23 мільйонів тонн. Державна служба геології та надр України 4 грудня виставить на аукціон 10 нафтогазових площ. Ще 5 площ будуть виставлені наступного тижня. Уряд затвердив умови конкурсу на купівлю ліцензій зв'язку третього покоління 3G. Конкурс відбудеться упродовж 2 місяців.
Многие иностранцы, приезжая в Киев, мало что видят, кроме своего отеля и нескольких достопримечательностей, таких как собор Святой Софии и Михайловский собор. Но некоторые из них смотрят совершенно в другую сторону. Для них Украина – это возможность рано или поздно заработать, например, на сельском хозяйстве.
Попри економічно скрутні часи, вітчизняне сільське господарство демонструє вражаючі результати. Приміром, минулого року було вироблено рекордні за всі часи незалежності 57 мільйонів тонн зерна. Цьогоріч прогнози ще більші – 64 мільйони тонн. Така тенденція дає шанс аграріям добре заробити на експорті.
Ми розуміємо, що площа орної землі в світі вона зменшується, населення зростає, і очевидно, що тенденція буде така, що агропродукція буде дорожчати. Ми можемо подивитися на наші урожаї, які збираються в Україні. Тобто 60 мільйонів тонн вже нікого не дивують. І ми розуміємо, що є потенціал. Більш ефективні великі агрокомпанії, вони показують урожайність на 30-40% більшу, ніж дрібні компанії, які не мають доступу до фінансування.
Утім, врожайні рекорди ще не привід пишатися. У Німеччині, де ґрунти набагато бідніші, збирають 11 тонн пшениці з гектару, у той час як в Україні вдвічі менше. Як досягти такого ж результату? Відповідь проста – більше вкладати в землю. Де взяти гроші? У інвесторів. Утім, їх ще треба зацікавити.
Основная привлекательность украинского аграрного сектора для инвестора вообще – это возможность производить большие объемы продукции с относительно низкой стоимостью. Это первое. Второе – налаженные рынки сбыта этой продукции. И третье – это то, что в Украине появилось, скажем, большое количество компаний, которые отвечают по своим обязательствам и способны вернуть эти инвестиции или предоставить по ним прибыль.
Власник однієї з таких компаній, а точніше найбільшого у нашій країні агрохолдингу «Укрлендфармінг» Олег Бахматюк погодився зустрітися із першою шпальтою, аби розповісти, чи бачать іноземні інвестори перспективи розвитку свого бізнесу в Україні.
Как инвесторы смотрят на Украину сегодня, особенно на сельское хозяйство, потому что ваши основные активы в сельском хозяйстве?
Ну, інвестор поки що, він до того дивиться на Україну як мінімум останніх 8 місяців насторожно. Вони всі зараз оцінюють постфактум, чим важливо там проведення виборів в парламент.
Вот я несколько лет назад вас слышал, вы говорили, что для инвесторов важна эмоция. Вот какие эмоции вызывает у инвесторов Украина вот из вашего личного общения?
Ну, до цього часу воно визивало різні емоції, вони були в основному позитивні. Останні там 8-10 місяців це були емоції страху, можливість втратити, небажання інвестувати в територію. Зараз є емоція цікавості і, можливо, нового. Так? Ну, завжди, розумієте, кризи – це природні явище, насправді, в економіці.
А где больше интересуется Украина сегодня? В Китае, в Европе, в Соединенных Штатах?
Думаю, зараз саме великий інтерес – це Сполучені Штати Америки. Вони більш спокійно ставляться до інвестицій, особливо в такі постконфліктні території, це для них природньо. Європа – це традиційна територія у інвесторів України. Вони зараз починають вертатися, так? Вони починають дивитися. Я думаю, Штати будуть першими, хто прийде сюди на цю територію, Сполучені Штати Америки. Вони будуть так само таким стимулятором для приходу Європи. Китай так само очікує, як і Європа. Китай більш зацікавлений територією України, бо це його природній ринок споживання ресурсу. Але за рахунок того, що він не знає ментальності, до кінця не розібрався в політичній ситуації, китайці завжди стараються інвестувати тільки в стабільні території.
У вас было много переговоров с китайскими инвесторами вот до этих событий. Они заморожены сейчас или вы что?
Вони зараз ще навіть продовжуються деякі переговори, але, звичайно, що не в тому ритмі, які були попередніми. Цікавість є, але ми думаємо, що ця цікавість вона імплементується десь в кращому випадку через півроку, через 8 місяців.
Давайте мы поговорим немножко о вашей личной компании. Вот какое состояние сейчас компании и как компания смотрит в будущее вот в нынешней ситуации?
Компанія, хочеш чи не хочеш, вона знаходиться в поствоєнному періоді, так? Тобто, але ми вже пережили цю війну.
Тобто у нас проблема втрати активів в Криму. У нас зараз підвішена в юридичному плані, там доволі такі значні активи в матеріальному плані, але на виробничий цикл вони так не настільки суттєво впливають.
А в Крыму уже потеряны навсегда.
Цього року не запрацюють точно, як воно далі буде, продавати ми не бачимо ніякого змісту, тому що ціна однозначно неадекватна. Тим більше ми не розуміємо, який статус там буде юридичний. Націоналізація, там просто відбір, ну просто застрял. Що стосується Донецька і Луганська, це території, які ми там вже теж постфактум пройшли, вони найбільш болючі для «Авангарду», тому що він там фактично має 4 крупних об'єкта. І ми впали там десь в 5 разів об'єм виробництва. Ну, загальний об'єм компанії в «Авангарді» це десь буде процентів 20-30 зниження. В цілому в ОЛФі це не буде таке значне зниження, це десь буде 5-7%.
Вы заявили о том, что Укрлендфарминг будет выходить на IPO. В какой сейчас стадии эти планы?
Чоловік предполагає, а Бог розполагає. Да. То, і коли ми об'являли про те, що ми ходимо на IPO, ми жили в стабільній державі, яка не мала війни і яка мала певні свої плани. Цього року взагалі не буде ніяких приватних інвестицій в Україну, напевно, що вони будуть мізерні, не говорячи вже про IPO. Якщо ми пройдемо цей шлях, то в кращому випадку якісь публічні розміщення можливі на кінець наступного року. Це при тому, що буде дійсно системна реформа, і інституційні інвестори, такі як МВФ, Світовий банк, там, ЄБРД, підтримують перехідний період, і інвестори приватні зайдуть там з весни. Тоді IPO можливо на осінь. Якщо це буде розтягнуто в часі, значить воно тоді буде через там, певний період, через півроку, через рік.
IPO не будет. Инвестировать в Украину сейчас пока что боятся. Как вы будете финансировать свою компанию в ближайшее время?
Ті самі механізми, які ми перед тим якби залучали, це будуть механізми кредитного, перш за все, залучення і плануємо якесь приватне входження в капітал. Тобто ми над цим вже зараз працюємо.
То есть вы будете продавать долю?
Звичайно.
Самое в ближайшее время или?
Ми зараз вже почали публічний процес на Блумберзі з декількома американськими фондами, тому що ми публічна компанія про так званого приватного розміщення навіть такий час воєнний і при падінні крупного аграрного ігрока на території України. Зараз надіємося, що до кінця місяця проведемо маркетинг і подивимося, яка буде ситуація.
И насколько большая доля может быть продана?
Ми поки що 250 плюс зділку дивимося.
250?
250 мільйонів доларів.
Скажите, пожалуйста, вот ваш бизнес, он, самая мощная его часть – это аграрная часть. Но думаете ли вы, например, о других направлениях сейчас, о диверсификации своего бизнеса?
Ні, ну нам достатньо аграрного сектору, тому що ми є ігрок самий великий на сьогоднішній день і по об'єму, і по технологіях, і по тих викликах, які на сьогоднішній день існують перед компанією. Як побудувати глобального ігрока, я не бачу інших на сьогоднішній день сегментів в цій державі. В металургійній галузі це неможливо, тому що вона буде йти вниз і по зовнішній кон'юнктурі, і по неможливості зв'язку з регіоном Донецьким і Луганськом.
Енергетичний сектор, він повинен навпаки зменшуватись, він буде йти через енергоефективність, тому що Україна собі дозволяє не дозволяє розкіш тратити стільки енергії, як не дозволяє собі ніхто. Транзитна складова – це є державна складова як така. Всі інші сектора, вони знаходяться набагато далі, ніж аграрний сектор. Тому аграрний сектор – це єдиний сектор, який зараз може бути цікавий зовнішньому ринку і на базі якого можна сформувати якогось глобального ігрока. Тим більше ми в цьому напрямку вже доволі таки пройшли значний кусок дороги.
Далі на першій шпальті. Загибель титану. Що отримає Україна від краху російської економіки?
В России происходит нечто невообразимое.
Важка справа. Як реформувати судову систему?
Ну і ще одне.
Особливий погляд на економічні події тижня від Майкла Щура.
Посольство Российской Федерации в Украине является частью России. Тем более символично выглядит этот высокий забор и колючая проволока, появившиеся здесь недавно, которыми Россия отгораживается от остального мира. Санкции, которые Евросоюз продлил против России на прошлой неделе, обещают разрушить ее экономику уже через 2-3 года. Остается открытым только один вопрос. Как этим сможет воспользоваться Украина?
США объявили о новых санкциях в отношении России.
У Росії не втомлюються повторювати, що введені Америкою та Європою санкції зовсім не вплинуть на її економіку. Але приклад інших країн, які вже підпадали під подібні санкції, свідчить протилежне. Приміром, Північна Корея вже 3 роки має один і той самий валовий внутрішній продукт розміром у 21 мільярд доларів США. Іран за минулі 3 роки взагалі його скоротив з 514 до 368 мільярдів доларів. Натомість за той же період ВВП США зріс із 15 до майже 17 трильйонів доларів. У Євросоюзі показники не гірші – ріст з 15 до 17,5 трильйонів доларів. Деякі експерти вважають, що падіння російської економіки через санкції загрожує і Україні. Причина – тісні торгівельні зв'язки.
Если мы перестаем торговать с россиянами, ну, только как бы те, которые не знают, как это работает, могут сказать, что мы не выигрываем. Мы там тоже зарабатывали, да, в свое время. И до сих пор продолжаем торговать, и есть как бы этому масса подтверждений.
Утім, все залежатиме від того, чи зможе українська влада виграти від введення санкцій для Росії.
З точки зору глобального капіталу ці наслідки, скоріш за все, позитивні. Тому що коли закриваються ліміти на Росію, а Росія – це величезний ринок, в тому числі для інвестицій, то цей капітал, який залишається недоінвестований, його потрібно кудись перерозподіляти. І очевидно, що Україна – це, ну, один із таких натуральних замінників для інвестицій в Росію.
Скорее всего, инвесторы предпочитают посмотреть, как будет решаться ситуация на Востоке. Возможно, где-то с весны, если не будет явного обострения, можно ожидать какого-то притока инвестиций. Однако для этого необходим еще дополнительный ряд реформ. И, в конце концов, реформы судебной безопасности, прав собственности, которые также сейчас до сих пор еще не решены.
Недавно было принято решение о том, что санкции, которые введены против российской экономики, будут продлены. Каким образом это повлияет в дальнейшем на развитие экономики этой страны и что будет дальше?
Санкции вызывают токсичность. Россия вошла в зону токсичности. Вот эти активы во всей стране нельзя трогать длинной палкой, потому что она токсична по определению. Это неважно, какие санкции, где границы действия этих санкций, против каких компаний или людей эти санкции введены. Важно, что в России происходит нечто невообразимое, включая целый веер санкций. Нужно понимать, как работает compliance, так называемый, да, вот департаменты, которые разрешают или не разрешают делать бизнес между какими-то финансовыми учреждениями в разных частях мира. Там есть специальные такие овчарки, которые запрещают все или разрешают. И разрешают они на основании так называемого due diligence, то есть процесса по узнаванию того, с кем они имеют дело, и утверждению их в качестве контрагента. То, что называется KYC, тремя буквами Know Your Client, знай своего клиента. То, что называется другими тремя буквами AML, Anti-Money Laundering, то есть законы против отмывания денег. И вот эти все вещи, пока они не будут удовлетворены вот этим департаментом комплаенса, никакого бизнеса между двумя финансовыми институтами происходить не может. Вот эти люди просто запрещают делать бизнес с Россией. Ни одна страна в мире, которая там в здравом уме и твердой памяти, что называется, да, не будет антагонизировать США. Если вы мне назовете список стран, которые антагонизируют США, я думаю, что этот список будет выглядеть некрасиво. Иран, который, мы знаем, сейчас старается этого не делать по определенным причинам. Это Северная Корея, это так называемые страны-изгои. И общее правило, кем бы ты ни являлся, не антагонизировать США. Так вот, я не говорю о Великобритании, я не говорю об Евросоюзе или какой-нибудь Польше. Я говорю о Китае, который, может быть, на жаргоне всяких политических говорящих голов Они там не желают быть подстилкой США. Знаете, этим жаргоном.
Да.
Они не желают быть подстилкой США. Но при этом они не антагонизируют Америку. И то же самое относится к тем странам, которые в какой-то своем, ну, там, российском как бы контексте могли бы быть даже некоторой моделью для России, если бы эту модель в каком-то своем российском разливе, контексте начали бы осуществлять в России. Это Саудовская Аравия, Объединенные Арабские Эмираты, Катар, Кувейт. Ну, в общем-то, то, что позволяло бы Путину и его людям оставаться у власти вечно и при этом быть бесконечно богатыми, баснословно богатыми, и при этом не было никаких бы проблем ни с Украиной, ни со всем остальным внешним миром. Ну, как мы знаем, вот, как вот в Саудовской Аравии, так и у того же там Кувейта, да, у Катара. Но и эта модель не была сделана. И, соответственно, сейчас в фантазиях некоторых людей в России Китай въезжает на белом коне и спасает Россию из всех этих бед. Это подразумевает только одну вещь, что Китай начнет антагонизировать США. Как у нас говорят в индустрии, it's not gonna happen. Этого не произойдет.
Касательно Украины, все-таки, как мы можем повысить свою инвестиционную привлекательность? То есть, что Украина пошагово должна сделать для того, чтобы мы стали интересными для западных инвесторов?
Все рецепты известны, и украинское правительство эти рецепты знает. Здесь есть миссия Международного валютного фонда, здесь есть много разбирающихся людей в самой Украине. Проблема как Украины, так и России, на самом деле, была в том, что называется имплементация, в механизмах претворения в жизнь. Это никогда не работало ни здесь, ни там, то есть не в России. Это Украина должна сделать некий прецедент, собственно говоря, реального претворения в жизнь этих реформ. Это, ну, с точки зрения вообще макро, там, с высоты птичьего полета, это железобетонная защита частной собственности, это абсолютно независимые суды, и это механизмы, которые ставят страну на очень понятный путь борьбы с коррупцией.
Чимало інвесторів обходять Україну стороною, оскільки не розуміють, як вести справи в атмосфері тотальної корупції судової системи. Деякі з них, зневірившись у пошуках справедливості в Україні, шукають її за кордоном. Нещодавно найбагатший естонський підприємець Хілар Теддер заявив: «Ми подаємо позов до Європейського і Вашингтонського судів проти української держави. Його розглядатимуть 2-3 роки, але Україна точно програє». Журнал «Новое время» від 3 жовтня 2014 року.
Успех дальнейшего развития Украины во многом зависит от того, как здесь будет относиться к инвесторам. И вот сегодня с представителем одного из таких западных инвесторов, членом Совета директоров Aricana Real Estate PLC, совладельцем торгового центра SkyMall Владимиром Тимочко, мы разговариваем о том, как им живется в Украине. Здравствуйте, Владимир.
Добрий день.
И сегодня собеседником нашим будет Иван Мищенко, советник юридической компании Остапов Lawyers.
Добрый день.
Владимир, ну, к вам прежде всего вопрос. Вы не можете объяснить, почему, собственно говоря, было сделано такое заявление?
Я думаю, це крик душі іноземного інвестора, одного з найбільших в Україну і найбільшого інвестора в сектор торгової нерухомість. А компанія Арікана побудувала 6 великих торгових центрів в Україну, інвестувала більше 400 мільйонів доларів в нашу країну. І в найбільшому торговому центрі компанії SkyMall, це відомий торговий центр в Києві, нечесний, як ми вважаємо, місцевий партнер компанії заволодів контролем над підприємством з лютого 2012 року. І з того часу, як ми вважаємо, виводить прибуток, який на даний момент становить вже більше 60 мільйонів доларів.
Иван, а вы как юрист, скажите, каковы перспективы когда такого дела, когда компания обращается в международный суд к Украине для того, чтобы решить свой хозяйственный спор?
Но это очень сложный процесс. В любом случае, совершенно прав коллега о том, что рассмотрение этого спора займет не меньше 2-3 лет. Однако, <clears throat> если инвестор стоит на той позиции, что именно государственные органы, в частности суды, не дали ему возможность защитить свое право собственности, то такая позиция у него, безусловно, есть, и он может ее отстаивать.
А что, собственно говоря, не так сделали суды? Вот.
Ми пройшли по декількох судових справах до найвищої ланки. По деякі судові справи просто закриваються. Ми продовжуємо їх відкривати, але ми також розуміємо, що наші зусилля безуспішні, вони були безуспішні вже декілька років. І ми розуміємо, коли нам суддя повідомляє off-record, що на нього тиснуть з прокуратури, то ми розуміємо, що перспективи в Україні досить обмежені.
Я считаю, что такой факт давления прокуратуры или давления кого-либо на судью доказать, к сожалению, невозможно, за исключением того случая, если Сам судья не сообщит об этом как о некоем факте преступления, потому что, естественно, все прекрасно знают, что давление на суд запрещено в любой форме. Однако мне неизвестен ни один факт за все годы нашей независимости, когда бы судья давал подобного рода показания. И я думаю, что мое мнение разделят многие коллеги, что вопрос в реформе прежде всего. Вопрос в том, что нужно начинать с Конституции, <clears throat> нужно менять процедуру назначения судей, нужно менять систему увольнения судей, необходимо повышать их квалификацию правовую как специалистов.
И повышать зарплату.
Я бы скорее рассмотрел эту проблему как уменьшение количества судей и, соответственно, увеличение государственного бюджета.
Особливий погляд на економічні події тижня від Майкла Щура.
А зараз під гудіння трансформаторної підстанції ми почнемо огляд економічних новин за останні 7 днів для програми «Перша шпальта».
Бідний Ахметов, бідний Боголюбов, бідний Коломойський, бідний Пінчук, бідний Новинський, бідний Фірташ, бідний Мартинов, бідний Костюк, бідний Порошенко і бідний Бахматюк.
Тут журнал «Новое время» склав рейтинг найбільших багатіїв України. Ціла сотня! І знаєте що? Мені їх шкода. Уявляєте собі, вони всі стали бідніші. Про всіх ми не розкажемо, але про перших трьох точно. Пан Ахметов. Він став бідніший на цілих 8 мільярдів доларів. І найгірше в цьому випадку то, що він став бідніший через людину, яку він підтримував – пана Януковича. Номер 2 у рейтингу багатіїв – пан Боголюбов. Якщо чесно, його правильно було би об'єднати у рейтингу з паном Коломойським, це третє місце у рейтингу, бо вони партнери по бізнесу. І якщо би одним словом описати їхній бізнес, то це... Ні, це неможливо, треба принаймні два слова – нафта і банк. Я не знаю, хто робить верстку чого журналу, але біля статті про пана Коломойського стоїть отака реклама. Якщо пан верстальник хоче щось натякнути, то треба було зробити то по-іншому. Отак. А може, то і випадково так співпало? Бо, наприклад, біля пана Боголюбова реклама жіночих прикрас. Я ще сподіваюся, то випадково. Щось я сі відволік. Цьому рейтингу ще бракує титулу «Найсмішніший багатій України». Цього разу я би його віддав панові Бахматюку. Він найбільший гравець на ринку яєць. Звичайно, це звучить не так круто, як у Ахметова. Мета!
Але найбільший гравець на ринку яєць також не бідний – 2,6 мільярда доларів. А ще я би хотів виділити дев'яте місце у цьому рейтингу. Його посів теперішній президент Петро Порошенко. Він став багатим на харчовій промисловості. Цукерки, шоколадки. Ну і наостанок, якщо скласти усе майно сотні найбагатших людей України, то можна купити 19% акцій компанії Facebook. Бідні українські мільярдери. Вони ніколи не створять таку компанію, як Facebook. Бо то треба головою думати. Це були всі економічні новини за останній тиждень від Майкла Щура. Просто з-під трансформаторної будки. Спеціально для першої шпальти.